Сьогодні в нас чудова тема називається «Душевний мир – запорука здоров'я». Ви згодні, що душевний мир впливає на здоров'я? Згодні, правда? Сьогодні через те ми дуже часто на клубах здоров'я наших говоримо про душ-, духовне здоров'я, про душевне здоров'я, про психологію говоримо часто, тому що це дійсно дуже взаємопов'язано. І сьогодні перша частинка нашої теми і біблійний текст ми читаємо: «Прийдіть до мене, всі стомлені та обтяжені, і я заспокою вас». Це ключова думка сьогоднішньої нашої теми. Один успішний бізнесмен оцінював свої статки в кілька мільйо-, в кілька десятків мільйонів доларів. Він їздив майже по всьому світу, побував у найкращих місцях планети, був таким дуже успішним і багато чого бачив, так? І він ні в чому собі не відмовляв, він міг собі дозволити все, що він тільки хоче, так? І одного дня він е, сидів похмурий, пригнічений на лавці в тіні високих гіллястих верб. Він був сумний. Здавалось би, чому такій людині сумувати, правда? В якої все є. Е, і цей розповідач, який розповідає цю історію, говорить, що він запитав у мене, чи маю я радість у житті. Останнім часом цей чоловік перебував у депресії і часто цілими днями лежав у ліжку або блукав полями, лісами, шукаючи невловимого щастя. В нього, здається, ніби було все, але він був нещасливий і він не знав, де того щастя знайти. І це дійсно проблема багатьох людей, навіть які, здається, матеріально все мають. І коли я почув його запитання, то відкрив Біблію і прочитав у голос кілька віршів, записаних у Матвія одинадцятому розділі. Там написані такі слова: «Прийдіть до мене, всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам, адже моє ярмо любе і мій тягар легкий». Ось такі чудові слова прочитав він цьому чоловіку. У цих словах Ісус запрошує нас прийти до Нього. Так? Ісус запрошує, щоб люди прийшли до Нього. Щастя, мир, радість і всі духовні благословення приходять до нас разом із Христом. Люди часто цього не усвідомлюють. Вони шукають миру, щастя і радості в чомусь іншому. А дійсно, коли людина приходить до Бога, вона отримує цю радість і мир. Ми можемо мати всі переваги цього світу і бути незадоволеними, якщо в нашому серці нема Христа.
І це проблема дуже багатьох людей. Ніби мають все, але немає Бога в серці і немає радості і миру. Так? Можна не мати нічого, але мати мир і радість. Не мати матеріальних якихось речей. Так? І Елен Уайт, ви всі знаєте Елен Уайт, ми часто читаємо її цитати. І сьогодні прочитаємо цитату з книги «Небесні принципи щасливого життя». Там вона пише такі слова. «Щастя, яке ми отримуємо із земних джерел, таке саме мінливе, як і обставини, що породжують його. Але мир Христа постійний і вічний. Він не залежить від умов життя, земного багатства або кількості друзів. Христос – джерело живої води і дароване ним щастя постійне». Дуже часто, я думаю, ви помічали, люди досягають якихось матеріальних благ, щасливі кілька днів, а потім знову нещасні вже, да? Тому що знову щось хочеться. А щастя з Христом, воно, якщо людина дійсно живе з Ісусом, то вона буде щасливою завжди, постійно, і це не буде залежати від того, чи є в нас якісь матеріальні речі, чи немає. І це дуже цінно, правда? Ісус запрошує до себе всіх, називає нас втомленими і обтяженими. Що це означає? Що Він розуміє, що ми втомлені і обтяжені. Він розуміє, що наші потреби, розуміє наші переживання, Він розуміє, що у нас є проблеми, так? І Він е, такими нас називає і чекає, щоб ми прийшли до Нього з цими проблемами своїми. Це свідчить про те, що Він розуміє наші потреби, знає, як їх задовольнити. Бог не байдужий до потреб людини. Буває, люди висловлюють таку думку, що Богу не потрібні мої проблеми, йому не цікаві мої мрії, але це не так, тому що Бог дуже уважний до кожного з нас. Він не бажає, щоб ми жили під постійним тягарем занепокоєння та хвилювання, а щоб довірили йому свої турботи. Це дуже прекрасно, коли є кому довірити свої турботи, і ти не переживаєш, а довіряєш Богу, щоб Бог керував нашим життям і вирішував наші проблеми. Да? Один пастор розповідав, що він казав у молитві: «Боже, розберись, тому що я не можу <laughs> розібратися, ну, в якійсь чи, тій чи іншій ситуації, в якомусь конфлікті». Тому це дуже важливо довіряти Богу в таких моментах. Ще чудові слова написані Филиппянам. «Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі». Теж дуже чудові слова, так?
Якби людина усвідомила, наскільки сильно Бог її любить, її переживання та хвилювання зникли б в одну мить. Якби от ми усвідомили, наскільки сильна Божа любов до нас, то нічого не страшне, так? Ніякі переживання. Тож один із секретів душевного миру полягає у постійному спогляданні і пізнанні божественної любові. Теж чудові слова. Бог віддав свого Сина заради нашого спасіння. Тож, хто свого Сина не пощадив, а видав його за нас усіх, то хіба разом з ним не подарує нам всього? Римлянам вісім тридцять два. Дійсно, якщо подумати про ці слова, то Бог свого Сина віддав, своє життя поклав заради нас. То невже йому щось для нас шкода? Нічого не шкода, навіть свого життя, так? Тому це дуже чудово усвідомлювати. Коли Христос запрошує усіх людей до себе, Він пропонує нам покласти на свої плечі Його ярмо та Його тягар. Можливо, ці слова викликають у вас побоювання, що це за тягар, у нас своїх турбот вистачає. Буває, люди читають ці слова, думають, ні-ні-ні, не треба мені ще й Божих тягарів, турбот своїх вистачає, так? І це дуже часто стримує людей на дорозі до Бога, тому що вони не хочуть іще ем, мати якихось тягарів. Але важливо усвідомлювати, що він має на увазі Бог під цими словами, так? Часто люди покладають на себе тягарі, які Бог їм не дає. І вони значно важчі за тягар, який пропонує Ісус. Сучасна реклама, засоби масової інформації, гонитва за земними благами покладають на нас дуже великий тягар. Ви згодні, що цей світ наскільки нас обтяжує інформаційно, якимось багато чого в цьому світі, зайвого, лишнього, так, що наповнює наше життя, і воно ем, нас втомлює, оцей весь швидкий ритм життя, оцей біг, гонитва там за чимось. І це дійсно такий тягар цього світу. І від нього він набагато важчий, ніж той тягар, який Ісус нам пропонує нести. Ми витрачаємо багато сил на отримання тимчасових благ, наприклад, пошани, впливу, влади, грошей, бажання справити враження на когось, там, здаватися хорошими, так, десь штучно. Однак істина полягає в тому, що для нашого щастя потрібно дещо інше. Ось цей тягар, коли людину суспільство спрямовує на те, що тобі треба там кар'єрний ріст, тобі треба там нову машину, там ще щось, ну якісь матеріальні якісь речі нав'язує цей світ, що це є цінним, і людина витрачає час на це, але не на те, що потрібно, так?
І що дійсно людині це все не потрібно, а потрібно інше. А що саме потрібно? Життя в мирі з Богом людині потрібно, життя в мирі з людьми. Ось те, чого потребує кожна людина. Ми часто витрачаємо найкращі роки і сили на те, що нас не збудовує. Дуже важливо подумати, на що ми витрачаємо своє життя. Да? Христос говорить, залиште свій тягар, залиште умовності цього світу, залиште гонитву за тимчасовим, і тоді ви знайдете спокій вашим душам. Для справжнього щастя треба зовсім небагато, адже моє ярмо любе і мій тягар легкий. Бог пропонує нам скинути тягар цього світу і взяти тягар Божий, да? Якісь служіння, якісь е, можливість послужити людям. Це теж тягар, але це приємний тягар, так? Коли ми робимо якесь добро, коли ми десь е, спілкуємося з Богом, це приємні речі, так? Чим ми напов... можемо наповнити своє життя отаким всім корисним, що нас збудовує, і відкинути все непотрібне. І це дуже важливо. Тому не треба боятися Божого тягара, так? До чого я хотіла вас привести до цієї думки. Божий тягар, він легкий, приємний, і ні в якому разі Бог не хоче своїм тягарем якось нас обмежити, пригнічити чи е, щось нам, негатив якийсь принести в наше життя. Тільки від Божого тягаря, тільки все хороше. Е, бажаю вам бути благословенними, здоровими і мудрості у наших життєвих рішеннях, які нам приходиться приймати кожного дня.